Міст Патона «Тіні в тумані. Правда київської легенди». Міст Патона – інженерне диво Києва, відкритий п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Перший у світі суцільнозварний автомобільний міст. Але міст має й іншу сторону. У тисяча дев'ятсот шістдесятих місцеві згадували про трагічний випадок, автобус, що зірвався у Дніпро, і згодом чутки про ходи, холодний гуркіт та дивні тіні на перилах. Сьогодні кияни іноді розповідають, у туманну ніч над Дніпром на перилах з'являються тіні, чи то від світла, чи то від пам'яті про загиблих. Це поєднання історії, свідчень і людської уяви. Чи справді це надприродне, чи просто гра туману і ламп? Рішення за вами, але пам'ятайте, історія мосту справжня, а легенди живуть поруч з фактами. Підписуйся на канал Тіні Легенд U A.